Друзі, те, що я зараз розкажу, багатьох, е, напевно, що шокує, багатьох обурить, е, багатьом відкриє очі на деякі речі. Я надіюсь, що багато із нас знають про те, що пломбір, про який так багато говорять, що він був дуже смачний у Радянському Союзі, насправді був зроблений як за американськими рецептурами, так і на американських технологіях, які були привезені в Радянський Союз. Але насправді це лише краплина у морі. І хоча намагаються замовчувати цю інформацію, проте, коли говорять про те, що начебто Радянський Союз е, зробив так звану індустріалізацію своїми силами, тобто, що у нас величезний потенціал науковий був, то насправді все це було імпортним. Сталін за все це діло заплатив дуже дорого, особливо за це заплатили дуже дорого українці, оскільки е, рублями він, Сталін не міг розплачуватися, оскільки їх не хотіли брати, то довелось платити золотом і зерном. Дуже велика частина цього зерна була саме українською, і вона була відібрана у людей, у українських селян, що в тому числі спровокувало і голод. Отже, дуже цікава стаття, дуже цікава інформація, яку мав би знати кожен українець. І попри те, що дійсно наші бабусі і дідусі важко працювали на виробництві, насправді заслуги Сталіна тому немає. Більше того, інженери, які здійснювали керівництво на будівництві, були прямо шоковані тим, що влада радянська відмовлялась використовувати автоматизовану працю в тому місці, де могла бути застосована ручна. І люди працювали вручну лопатами там, де мав би працювати екскаватор. Для них це було щось, якась диковинка. Отже, всього за десять років, тисяча дев'ятсот тридцятий — тисяча дев'ятсот сорокові роки, американці створили в ес ер ес ер хімічну, авіаційну, електротехнічну, нафтову, гірничо-видобувну, вугільну, металургійну та іншу промисловість. Найбільші в Європі заводи для виробництва автомобілів, тракторів, авіаційних двигунів і іншої продукції були не радянськими насправді. Е, наприклад, знаменитий Сталінградський тракторний завод був цілком побудований у США. Він був демонтований і на ста суднах перевезений і зібраний в ес ер ес ер.
Дніпрогес, яким так хвалилися ще недавно пропагандисти, які казали, Сталін Радянський Союз збудував і має право, значить, бомбити. Ніфіга вони не можуть бомбити, тому що заплатили за це українці. Е, отже, Дніпрогес побудувала американська фірма Cooper Engineer Company і німецька компанія Siemens. На цьому заводі створили перші танки. Е, тобто мова йде про Сталінський тракторний завод. Е, Горьковський автозавод ГАЗ був побудований американською компанією Austin. Теперішній А З Л К побудований за проектом Форда. Знаменита магнітка – точна копія металургійного комбінату міста Гері, штат Індіана. Фірма Albert Kahn Incorporation спроектувала і побудувала п'ятсот радянських підприємств. Альберт Кан – це індустріальний, індустріальний архітектор Детройта. Причина звернення до Кана була в тому, що він спроектував всі заводи Форда і створив високопродуктивну технологію проектування промислових підприємств. У США його фірма штатом чотириста осіб могла зробити креслення завода всього за тиждень, а збудувати корпус промислових підприємств за п'ять місяців. Уявіть собі темпи. Кан міг практично довести, що здатен зробити те ж саме й в С Р С Р. Проект С Т З був виконаний в рекордно короткі терміни. Будівельні конструкції для нього були виготовлені в США, перевезені в С Р С Р і змонтовані протягом шести місяців. Більше того, саме фірма Альберта Кана створила в С Р С Р школу передового індустріального зодчества. Разом з заводами створювалися й міста для робітників. Ернст Май, німецький архітектор, брав також участь у розробці архітектурних проєктів близько двадцяти радянських міст. В С Р С Р приїхало лише із США близько двохсот тисяч, уявіть собі, двісті тисяч американських інженерів і техніків, які керували майже мільйонною армією в'язнів ГУЛАГу. Плюс е, також брали участь, як я вже говорив, звичайні цивільні е, люди, які працювали за копійки і дуже важко працювали. Справді, і треба віддати їм належне.
Отже, багато також є інформації про те, що велика кількість інженерів, які приїхали з Америки, безвісті тут же й зникли. Чому зникли, як зникли, це все індивідуальні, теж дуже цікаві історії. Американські професори підготували на робітфаках триста тисяч кваліфікованих фахівців, тобто майже всі кадри для радянської промисловості на довгі роки вперед. Тому треба бути чесним, віддати належне. Е, Сталін не був таким серйозним будівельником. Е, міф ще один маємо. І, звісно, що без людей не було би це зроблено. Важкою працею це було зроблено, було дорого заплачено, на жаль, це все тепер розвалено. І що зробити? П'ята колона своє, як то кажуть, відпрацювала. Але все рівно ми переможемо. Доведеться, мабуть, багато будувати з нуля, але, надіюся, це буде успішно і Україна буде розквітати. А ми маємо знати справжню історію і говорити по правді, що матеріальну базу для соціалізму насправді побудували капіталісти. І дешева праця звичайних людей та безкоштовна праця фактично звичайних зеків ГУЛАГу. Отака дивна, на жаль, історія.